Відновлення історичної будівлі.
Головна мета для нас – це розвиток нашого міста.
Розкажемо про інноваційний проєкт у Миколаєві, щоб міські вулиці були кращими.
Здійснюється демонтаж рекламних конструкцій.
У Миколаєві продовжується демонтаж білбордів. За високі результати на Паралімпіаді 2024.
Це шана за їх досягнення, за їх вклад в нашу спільну перемогу.
У Миколаєві відзначили спортсменів та їх тренерів. Сьогодні четвер, 3 жовтня, і у нас для вас є новини. У студії працює Катерина Рупташ, а за лаштунками вся команда телеканалу «Март». Далі про найголовніше. Вчора росіяни обстріляли дві громади Миколаївської області. Про це повідомили в ОВА. Зазначається, що о 10:48 та 17:10 окупанти з артилерії атакували акваторію та місто Очаків. Також російська армія вдарила по Куцурубській громаді FPV-дронами. Серед місцевих ніхто не постраждав. Сьогодні зранку в Антонівці на Херсонщині російські війська атакували з безпілотника маршрутку номер 17, яка учора вже була пошкоджена. Автобус належить місцевому комунальному підприємству, повідомив начальник Херсонської МВА Роман Мрочко. Цього разу ані водій, ні пасажири не постраждали. Черговий акт вандалізму. У Миколаєві невідомі викрили та зламали квіти на кількох локаціях. Про це повідомили в комунальному підприємстві «Миколаївські парки». Вандали викрили хризантеми, які були висаджені нещодавно. Також у сквері Ради Європи поцупили один саджанець та зламано ще кілька хризантем. А в парку юних героїв викрадено декілька тільки висаджених квітів. Десятки білбордів, залишків рекламних конструкцій і тимчасових торгівельних споруд, у власників яких сплив термін оренди землі, демонтували цьогоріч. Такі заходи проводяться працівниками Департаменту внутрішнього фінансового контролю Миколаєва. Сьогодні з вулиць міста прибрали чергову партію таких об'єктів. Докладніше про це у нашому матеріалі. Щоб вулиці Миколаєва були світлішими, Департамент внутрішнього фінансового контролю Миколаївської міськради сьогодні продовжив демонтаж рекламних щитів, у власників яких закінчився термін дії дозволу на оренду землі.
Органом, який приймає рішення щодо демонтажу рекламних засобів та також розміщення на території міста Миколаєва, є департамент архітектури та містобудування. В даному випадку ми отримали наказ, ну, та приступили до виконання. Згідно цього наказу демонтажу підлягають 16 рекламних засобів. Так що протягом цього та наступного тижня ми плануємо виконати цей наказ в повному обсязі.
За словами представника Департаменту внутрішнього фінансового контролю, підставою для демонтажу рекламної конструкції може стати один з трьох пунктів діючих правил розміщення вуличної реклами.
Можуть бути розміщені самовільно, у них може збігти строк дії дозволу на розміщення, або вони можуть знаходитися в неохайному антисанітарному стані. Власник зобов'язаний, якщо йому не подовжено дозвіл на розміщення рекламного засобу, демонтувати його сам. Але власники відносяться до цього дещо халатно або з корисних мотивів продовжують користуватися землею міста.
Тому нам приходиться приходити та демонтувати його.
Денис Одинцов каже, що діючі правила передбачають можливість для власника забрати своє майно, компенсувавши витрати на його демонтаж.
Відповідно до порядку, власник може повернути рекламний засіб. От. Для цього йому необхідно звернутися до департаменту, надати документи, що підтверджують право власності на рекламний засіб, та сплатити вартість послуг за демонтаж.
Загалом від початку року у місті вже демонтовано десятки рекламних конструкцій та інших об'єктів, чиї власники вже втратили право на використання міської землі під свої бізнес-потреби.
Протягом 9 місяців нами було демонтовано 40 рекламних засобів, 50 залишків рекламних засобів – це бетонні блоки, які позалишались після демонтажу рекламних засобів, а також 10 тимчасових споруд.
В департаменті внутрішнього фінансового контролю кажуть, що до кінця року у них ще є можливість демонтувати до 20 рекламних носіїв та з десяток тимчасових споруд, тому чекають відповідних рішень від департаменту архітектури. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март». Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт ТРК «Март ТВ». Будівництво фортифікаційних споруд для Миколаївської області готове на 100%. Про це нещодавно повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він зазначив, що наразі необхідно затвердити порядок і вартість утримання фортифікацій. Відповідно доручення вже передали Міністерству оборони. Безпосередньо на зведення фортифікацій у регіоні спрямовано 567 мільйонів гривень. Наразі об'єкти передали на баланс ОВА. Влаштував у церкві погром. У Братському на Миколаївщині поліція повідомила підозру чоловіку, який нецензурно ображав прихожан храму і пошкодив релігійну святиню. Про інцидент правоохоронців повідомив священнослужитель. Він розповів, що невідомий чоловік, будучи нетверезим, поскидав на підлогу вази з квітами, підсвічники, лампадки, а також одну з ікон. Наразі його підозрюють у хуліганстві та оскверненні релігійних святинь. За скоєне фігуранту загрожує 3 роки в'язниці. У Миколаєві привітали призерів Паралімпіади 2024, яка проходила у Парижі. Спортсмени та їх тренери отримали відзнаки обласної військової адміністрації та обласної ради, а також грошові сертифікати. Наші кореспонденти бачили, як вітали паралімпійців. Подробиці дивіться далі. Вони гордість не лише Миколаївщини, а всієї України. Днями у Миколаєві відбулася зустріч із призерами Паралімпіади 2024. Спортсменів та їх тренерів привітали начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім, його перший заступник Георгій Решетілов, голова Миколаївської обласної ради Антон Табунщик і начальник управління молоді та спорту ОВА Михайло Ніколаєв.
Сьогодні ми відзначили нагородами обласними Як від Миколаївської обласної військової адміністрації, так і від Миколаївської обласної ради. Було декілька державних нагород, які ми встигли отримати, але які ще не отримали спортсмени та тренери, які ми мали змогу вручити. А також вручили грошові сертифікати призерам Паралімпійських ігор і їх тренерам.
Спортсмени готуються під керівництвом тренерів національних збірних команд України з видів спорту осіб з інвалідністю. Особистий тренер атлета Ігоря Цвєтова Віктор Деркач розповідає, війна значно ускладнила підготовку до змагань.
Чого не вистачає – тиші. Тиші як і на стадіонах, так і в країні. За допомогою наших Збройних сил ми маємо можливість більш-менш безпечно тренуватись, але коли спортсмен не досипає, коли наразі є якісь проблеми з водою, з електрикою, всі тут ми живемо, все це бачимо. Тому звичайних побутових умов нам не вистачає для того, щоб повноцінно спортсмен міг тренуватися.
Та попри все, уявити своє життя без спорту вже не можу, розповідає миколаївська тенісистка Ірина Шинкарьова. Цьогоріч на Паралімпійських іграх дівчина здобула бронзову медаль з настільного тенісу, яку виборола, працюючи в дуеті зі спортсменом зі Львівщини Віктором Дідухом.
Це з дитинства. Я з 6 років почала займатися настільним тенісом. І мотивація, та, напевно, це вже моє життя просто. Я вже без цього не бачу свого життя, тому і просто мотивуюсь досягти файних результатів, щоб далі собі зробити майбутнє.
Загалом, за підсумками Паралімпіади 2024, миколаївські спортсмени вибороли 2 золотих та 6 бронзових нагород. Найкращі спортсмени та їх тренери отримали грамоти та почесні відзнаки голови Миколаївської ОВА «Святий Миколай Чудотворець» другого та третього ступеня. Крім того, керівники області вручили їм сертифікати на грошову винагороду.
Дійсно, в сьогоднішніх умовах не вистачає уваги до інваспорту. Тому, роблячи такий захід, це все ж таки увага до цих людей, і це окрема, це шана за їх досягнення, за їх вклад в нашу спільну перемогу. Тому знайшли можливість в обласному бюджеті винагородити якраз спортсменів, призерів та переможців.
Наші спортсмени – це приклад незламності, сили та дисципліни. І кожен з них чудово показав себе на Паралімпіаді у Парижі. А зараз настав час планувати подальше майбутнє.
Це ще не кінець, то ще будемо плавати. І треба ж результат якийсь потужний.
Будемо планувати наступні виступи також в такому дусі.
Тренуватись, тренуватись, дай Бог, на 2028 вже буду стояти і давати інтерв'ю з першою медаллю.
Працюємо далі, знаходимо новачків, підтримуємо наших досвідчених спортсменів і плани, як завжди, перемоги.
А ми бажаємо нашим спортсменам гарного відпочинку та наснаги працювати і тренуватися далі. Вони точно здобудуть ще не одну нагороду, а усі миколаївці і надалі підтримуватимуть їх. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Інноваційний центр «Mykolaiv Water Hub» відбудує закинуту будівлю 1917 року на вулиці Малій Морській. Про це розповіла засновниця центру Ганна Слободянюк-Монтавон. Будівля передбачає розміщення офісних приміщень, конференц-залу та водної лабораторії. А сад позаду планують використовувати як демонстраційну ділянку для технологій збирання дощової води. Наразі центр займається розробкою проєкту. Про його особливості далі пряма мова.
Проект допомагає підсилити спроможність та сприяє обміну знаннями в тому, що ми активно співпрацюємо з місцевими університетами, ми співпрацюємо з місцевими комунальними підприємствами. Вони були залучені на етапі написання проектної заявки, вони також залучені на етапі розробки цієї проектної документації.
Трохи про культуру. Днями миколаївці зустрілися з поетесою із Херсонщини Катериною Кий. Вона розпочала писати вірші ще у 13 років, а згодом її поезія лягла в основу документальної стрічки херсонського медійника. Детальніше про творчий шлях пані Катерини та її зустріч з поціновувачами поезії розкажемо у матеріалі. Українська поезія налічує чимало талановитих митців, які зі звичайних літер здатні створити чуттєві історії та сюжети. Днями до Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького завітала поетеса Катерина Кий. Її літературний шлях розпочався ще у 13 років. Тоді юна авторка надихалась красою природи рідної Херсонщини. А вже у 2007 році її вірші лягли в основу документальної стрічки херсонського телевізійника Івана Омельчука.
Ми їздили по Україні, у Львові, в Херсоні, у Миколаєві, в різних місцях в Києві і знімали нашу країну, місця, гарні такі місця нашої країни, і потім зробили відеокліпи. Коли ми на них подивилися, він каже, їх можна об'єднати, і це може получитися фільм. І буде така ваша збірка віршів. І ми зробили фільм, який назвали «Прохання рідної землі».
Лейтмотивом стрічки став перший вірш пані Катерини, а ті слова, написані десятки років тому, виявилися пророчими, адже там можна знайти рядки про сьогоднішню війну з російськими загарбниками, єднання нації та боротьбу за власну українську церкву.
Почувши її вірші, почувши історію її сім'ї, історію села, ну, мені здається, як я вже казав, що я потрапив в якийсь міф, якусь легенду, якусь біблійну історію. І захотілося якось це передати, історію, покласти вірші саме так, як вони зроблені у цьому фільмі. Звісно, що прийшла мені, бо Катерина, вона не мала телевізійного досвіду.
Усі гості бібліотеки мали змогу поспілкуватися з поетесою та поставити цікаві питання у форматі публічного інтерв'ю. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду у п'ятницю 4 жовтня. У Миколаєві упродовж дня буде похмуро, без опадів. Температура коливатиметься від 13 до 25 градусів. Вітер переважно південно-східний помірний. Вологість повітря складатиме 77%. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.